Сьогодні 12 квітня 2025 року, 6 година 36 хвилин. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а мародерам, які мене оточують, які роблять все, що їм накажуть їхні продажні держслужбовці, які заволоділи цими новобудовами, які не здані в експлуатацію, і керують рабами з поганими звичками задля свого збагачення і задля того, щоб позбутися відповідальності за свої злочини, руйнуючи психічне і фізичне здоров'я тим людям, які їм заважають брехати і красти. Я показую, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони крадії, злочинці і мародери, які заслуговують на смерть, але які хочуть жити вічно. 74.
Але я вважаю їх бидлом, наркозалежним, хворим на всю голову, які із-за своєї жадібності зруйнують не тільки себе, а й своє оточення і своїх дітей у декілька поколіннях. Бо вони їх незабаром будуть проклинати і бажати їм смерті за ті вчинки і злочини, які вони робили по відношенню до простих людей, які їм заважали брехати, красти, таких як я, які відстоювали свої інтереси не за допомогою корумпованих продажних держслужбовців нашого маленького міста, області та і країни, а за допомогою своєї сили, своєму досвіду і своєї впевненості в майбутньому своєї країни, де я народився і виріс.